Геннадій Аверін – житель селища у Червоній зоні неподалік Херсона. До міста приїздить за водою та продуктами для себе і сусідів. Говорить, у селищі лишається близько 200 родин. Це люди старші 50 років.
Набрав 150 літрів води, оце на 2 дня. Покупатися, помитися, побритися, борща зварити. Ну, якщо хватить, то ще дві рози польємо. Сусідських собак накормить. Газ є, слава Богу, є. Оце одно. Світла немає, води немає.
Геннадій говорить, селище під постійними обстрілами російської армії.
Дрони скидають, ну, і артилерія, і дрони скидають. Літають як бджоли. Я з першого дня там і не виїжджав нікуди. Уже привыкли, уже чуєш, куди снаряд летить, знаєш, де він упадет. Ну, а куди їхати? От куди поїхати? Де зняти квартиру, якщо така пенсія в мене? 3 тисячі.
Рада оборони Херсонської області розширила перелік населених пунктів правобережжя Херсонщини, які підлягають обов'язковій евакуації населення. Причина – постійні обстріли армії РФ та дронові атаки. До переліку увійшли також території Корабельного району Херсоні, розповів виконувач обов'язків голови районної ради Станіслав Лисюк.
Це мікрорайон Корабел, він же Острів в народі, як його називають, і вулиці Андрія Орлова, вулиця Грецька і все, що нижче до Дніпра. Ну, відповідно до рішення, тепер це зона обов'язкової евакуації, і ми будемо працювати, особливо з родинами з дітьми та маломобільними людьми, які проживають в даній зоні. Обов'язкова евакуація не передбачає примусового виселення. Ми будемо з ними спілкуватись і наголошувати на тому, що на сьогоднішній день краще покинути ці території. Ми не можемо їх змусити. Якщо вони захочуть залишитись, то в принципі вони мають на це право, але вони повинні тоді нам написати заяву, що вони погоджуються залишитись, відмовляються від евакуації.
За тиждень з моменту прийняття рішення про розширення меж зони евакуації, звернення на виїзд від місцевого населення, яке лишається у цих населених пунктах, поки не надходили, говорить заступник голови обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Але ми не розраховували, що одразу люди почнуть долучатися до цього, тому що треба для людей прийняти рішення, поспілкуватися з рідними, потім вже потрошку починається рух в цьому напрямку. І ми розраховуємо, в принципі, що цей місяць, наступний в серпні, збільшиться кількість евакуйованих, особливо людей з дітьми.
Старости вже розповсюджують інформацію по старостатам, по своїм, розповсюджують також інформацію, куди можна виїхати в межах області.
Рішенням Ради оборони області заборонено в'їзд до населених пунктів червоної зони родинам із дітьми, говорить заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Антон Єфанов.
У нас є випадки, коли ми допомагали, наприклад, навіть з Антонівки, і не тільки ми, а й волонтери, евакуатися одним і тим же сім'ям. По 3, 4, 5 разів. Тобто люди виїжджають, вирішують свої питання і потихеньку повертаються з дітьми в зворотньому напрямку. Потім тижня через два знову починають звертатися, тому що в нас діти, вивезіть нас, будь ласка, тут страшно.
Ті, хто не готовий виїжджати за межі громади, можуть проживати у 4 гуртожитках. Для решти пропонують безоплатний евакуаційний транспорт до більш безпечних регіонів, розповів Єфанов. Марина Круглова, Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.